В рамках кінофестивалю Tallinn Black Night Film Festival у Таллінській школі музики та балету відбувся старт міжнародної ініціативи «Жовто-блакитні метелики», що має привернути увагу світу до трагедії українських дітей, насильно вивезених та викрадених російською владою під час війни. Все про цю подію дивіться у нашому наступному матеріалі.
Символом міжнародної ініціативи обрано метелика, який уособлює дитинство, крихкість життя під час війни і водночас силу надії. Діти та дорослі написали короткі послання викраденим українським дітям на жовтих і блакитних папірцях, які були складені у формі метеликів.
Відбулася наша прем'єра фільму «Жовто-блакитні метелики». І не тільки фільму, а і акції «Жовто-блакитні метелики», яка народжувалась разом з нашим фільмом. Ми в Таллінні, ми сповнені емоцій глядачів, поважних гостей, які були на нашій акції, українських дітей, які зворушили нас до сліз і створили цей вечір теплим. Сьогодні День захисту дітей. Цей день неймовірно важливий, особливо для нас, українців.
Підтримало та долучилось до цієї ініціативи й посольство України в Естонії.
Це дуже прекрасний проект, який нам запропонувала Асоціація українських організацій, і ми навіть хвилину не задумувалися над тим, щоб його підтримати, оскільки ця акція спрямована на дітей, які зараз перебувають в полоні в Росії, і тих дітей, які вже повернулися. І я вважаю, що Таллін, де стартує ця міжнародна подія, вона є дуже важливою з точки зору донесення до світового співтовариства проблеми викрадення Росією дітей. Росія має за це відповідати.
Спеціальний захід «Жовто-блакитні метелики» був приурочений до Дня захисту дітей, який Україна відтепер відзначає щороку у Всесвітній день дитини, який вперше цьогоріч відзначили у листопаді. Цей проєкт відбувся за підтримки та участі першої леді Естонії Сір'є Каріс.
Ukraine and its children have never been.
Україна та її діти ніколи не були далеко від моїх думок. Кожного разу, коли я відчувала Україну, я зустрічала дітей і родини неймовірно хоробрі та щирі серцем. І я хотіла б поділитися однією особистою історією з мого останнього візиту до Житомира. Дві маленькі дівчинки 6 або 7 років подарували мені малюнок Богородиці, одягненої у бронежилет і зі зброєю в руках. Він дуже промовисто передає реальність війни, але також і надію. Для більшості цих дітей війна була не просто частиною життя, це все, що вони коли-небудь знали. Такі моменти нагадують мені, наскільки багато підтримки та турботи потребують молоді люди, особливо у часи невизначеності.
Саме тому ми підтримуємо дітей і родини в Україні та невтомно працюємо над тим, щоб діти, депортовані до Росії, могли повернутися на батьківщину. Жодна дитина ніколи не повинна бути використана як зброя війни, і кожна дитина має бути безпечно повернена до свого дому в Україні.
Також до концертної програми увійшли хореографічна постановка, присвячена темі метеликів, символу пам'яті та надії, у виконанні українок Вероніки Амелічевої та Надії Юрченко, хоровий виступ українських дітей зі школи вихідного дня «Надія» з Естонії та відеокомпозиція Романа Григорєва «Ленгскам 9М27К», твір, що виконується на уламку ракети, яку Росія спрямувала на мирні українські міста. Мистецтво – один з найбільш зрозумілих способів донести до світу ту чи іншу історію, а тому на Таллінському кінофестивалі не змогли відмовити у показі цього фільму.
How I could say no, because
Як я могла сказати ні? Адже це так важливо підтримувати дітей, які постраждали від війни. І для мене це дуже близька тема, а саме мистецтво як медицина, як частина терапії. Вкотре знову ми доводимо важливість мистецтва та культури. Плюс бережіть своїх дітей та подумайте, наскільки важливою є культура. Адже культура, кіновиробництво – єдиний найзрозуміліший та найшвидший спосіб розповісти свою історію світові.
Документальний кінофільм «Жовто-блакитні метелики» створений за підтримки Українського культурного фонду. Це історія про дітей війни, про страх і віру, про те, як душа шукає крила, щоб повернутися до життя, і про те, як мистецтво може зцілювати. Історія, яка стала символом акції.
Вже ось відбулася наша прем'єра фільму «Жовто-блакитні метелики», і емоції вони переповнюють. Ми почули стільки слів вдячності, важко, стільки посмішок і сліз в один момент. Плакали всі. І я дуже щаслива, що все ж таки наша нація настільки сильна, ми, українці, сильні, ми творці сильні, і ми продовжуємо, творимо і будемо дуже голосно кричати про те, що Україна талановита і кожна дитина, кожна людина має шанс на своє щасливе життя.
Не так багато є українських фільмів, які висвітлюють непросте питання збереження дитинства, відновлення дитячого світу. На жаль, ми знову маємо поняття «діти війни». Раніше ми думали, що це літні люди, які пережили Другу світову війну, чиє дитинство припало на ті часи.
Зараз ми маємо вже дітей війни, і в мене троє дітей війни. Я батько трьох дітей, тому цей фільм, який висвітлює такі непрості болючі теми, це вкрай важлива робота, тому я щиро вдячний всій команді, а надзвичайно вдячний Таллінському міжнародному кінофестивалю за те, що вони показують це тут, на майданчику, на європейському майданчику, на фестивалі класу А, який поважають у всьому світі. Це для України вкрай важливо і є справжньою підтримкою.
Завершилася подія написанням листів послань українським дітям, яких Росія незаконно викрала, щоб вони знали, світ про них пам'ятає і чекає їхнього повернення. Кожен глядач отримав конверт із жовтими та блакитними листівками і написав кілька теплих слів послання українським дітям. Міжнародна ініціатива «Жовто-блакитні метелики» є мандруючою акцією. В 2026 році метелики з'являться на інших міжнародних фестивалях та культурних подіях. Ініціатива є прикладом міжнародної солідарності, яка символізує стійкість, єдність та незламну віру українців у перемогу. Ян Андрусенко, Сергій Супрун. Новини D1.